Вибір меблевого гарнітура для облаштування вітальні зовсім не така складна справа, як це може здатися з першого погляду, особливо якщо господар житлоплощі не пред'являє до предметів меблів будь-яких особливих вимог. Купуючи гарнітур в зал, необхідно враховувати деякі нюанси: сучасні стінки в вітальню, приклади і тонкощі вибору. Перше, що потрібно зробити – оцінити можливості вітальні в плані площі. Ретельно виміряйте квадратні метри, які можна віддати під стінку. Також необхідно визначитися з функціоналом придбання. Скільки буде потрібно ящиків для білизни, чи потрібно місце під телевізор, і якщо в конструкції вашого житла є ніші, то можливий і такий варіант, як вбудована стінка. І ще один момент: гарнітур буває вже готовим або зробленим під замовлення. В останньому випадку покупка обійдеться дорожче, і все ж найголовніше, що потрібно враховувати, купуючи меблі, визначитися з її конструкцією. Кутові стінки для вітальні. Нерідко буває так, що геометрія стін в залі далека від ідеалу, в цьому випадку правильна розстановка меблів приховає цей дефект. Також стінка допоможе замаскувати погано наклеєні шпалери і інші недоліки обробки. А якщо у вас квартира-студія, то кутові меблі можна використовувати в якості роздільника зон кухні і вітальні. Модульні стінки – це своєрідний конструктор, в який входить безліч елементів, існуючих незалежно один від одного: шафи, висувні ящики, комоди, ніші під побутову техніку, полки і у такій стінці поміщається величезна кількість речей, які будуть зберігатися в закритому або відкритому вигляді. Якщо це фотографії або статуетки, то вони прикрашають полки, а постільна білизна та одяг розміщують в шафах. У стандартний набір модульної стінки входять стелаж, відкриті полиці, іноді без задньої стінки, пенал, монолітна шафа з непрозорими дверцятами, буфет, секція міні-бару, шафа під одяг, іноді модель купе, тумба з окремими полицями і ящиками під цифрову техніку, полиці і навісні шафи. Зручність модульних меблів в тому, що завжди можна підібрати оптимальну кількість предметів, які у фінансовому плані не надто навантажать сімейний бюджет. Нижче фотостінок в зал, що мають модульну конфігурацію, вбудовані стінки. Це конструкції, які ви замовляєте в меблевій компанії, надавши потрібні розміри, визначивши колір і матеріал виготовлення. Основна відмінність вбудованих гарнітурів – відсутність задньої стінки. Це дозволяє отримати більш місткий шафа, який до того ж буде органічно вписуватися в простір кімнати, економлячи житлоплощу. У вбудованих меблів є і своя особливість: якщо у вас низькі стелі, То, замовивши гарнітур висотою до самого верху, отримаєте кімнату, яка візуально буде здаватися просторіше, але є і серйозний мінус: таку стінку не пересунеш в інше місце і з собою при переїзді не візьмеш, необхідне розбирання. Навісні стінки. Цю категорію меблів можна віднести до модульних конструкцій. Тут головна особливість в складі гарнітура, у нього входять як підлогові, так і навісні предмети. Варто відзначити, закріплюються на стіні невеликих шаф, формуються найрізноманітніші фігури, що підкреслюють стилістику інтер'єру. Це можуть бути сходи, хвилі або інші геометричні малюнки, стінки, гірки. Багато нові стінки для вітальні на фото можуть виглядати по-різному, але популярністю все ж користуються всім звичні стінки гірки, які надають інтер'єру вітальні в сучасному або будь-якому іншому стилі неповторність і ефектність. Гарнітури для вітальні як на фото, так і наживо відрізняються такими особливостями: велика місткість при зовнішній компактності. Мобільність модулі легко можна переставляти, широке різноманіття кольорів, форм, матеріалів, конфігурацій і дизайну. При підборі підходящої меблевої стінки для кімнати потрібно визначатися в першу чергу з тим, що в ній буде розміщуватися і зберігатися міні-стінки. Стінка в вітальню в сучасному інтер'єрі істотно відрізняється від використовуваних раніше різновидів. Зміни торкнулися конструктивних особливостей. Тепер моделі, позбавлені об'ємних містких ящиків і полиць, відрізняються своєю легкістю і мінімалізмом. Мінімальний меблевий набір для залу – це відсік для розташування побутової техніки, полиці для зберігання дисків, журналів, іншої макулатури, відкриті полиці для аксесуарів і декору, висувні ящики для особистих потреб, стелаж з дзеркалом або дверима зі скла для зберігання посуду, а також колажів, статуеток, рамок. Закриті шафи. При необхідності замовляються навісні полки і антресолі. Сучасні стінки для малогабаритних квартир. Незважаючи на відносно невеликі розміри, цей красивий елемент інтер'єру навряд чи можна назвати малофункціональним. У таких стінках є все необхідне: окремі шафи, міні-буфет або сервант з прозорими дверцятами, безліч полиць, ніша під телевізор. Маленький гардероб, зазвичай у вигляді шафи-купе. Основний плюс таких конструкцій в тому, що при необхідності завжди можна докупити ще один новий елемент, якщо в сім'ї поповнення. Як вибрати колір стінки для залу? Колись більшість покупців прагнули вибрати відтінок гарнітура, відповідний натуральному. В моді були меблі під горіх, вільху або дуб. Ходила думка, що це надає кімнатній обстановці презентабельність і значимість. Однак сьогодні багато хто віддає перевагу нестандартним колірним рішенням. Власники квартир прагнуть підібрати цікавий відтінок, який буде гармоніювати з підлогою і стінами, шпалерами, Однак тут необхідно пам'ятати, що надмірно яскраве забарвлення швидко стомлює, тому є сенс зупинитися на більш спокійних тонах, що і передбачає професійний дизайн. Найчастіше це нижче наведені відтінки: бежевий або палевий, кремовий, білий, темно-коричневий, що імітує колір натурального дерева. При виборі стінки виникає питання про гармонію кольорів інтер'єру і меблів. Стильний гарнітур має на увазі поєднання білого з червоним, помаранчевого з бежевим, чорного з білим. Стінка в залі фото. Стилістика гарнітура, вона повинна відповідати загальному дизайнерському напрямку всієї кімнати. Сьогодні будь-яка ідея оформлювача професіонала може реалізуватися на практиці завдяки різноманіттю стилів, які з них сьогодні найбільш затребувані. Мінімалізм відрізняється лаконічністю і добре підходить для малогабаритної квартири. Характерна особливість стилю – невелика кількість предметів меблів, а також елементів декору. В гарнітурі безліч скляних поличок, переважаючи кольори чорний, сірий або білий. Прикраси відсутні, форми предметів, строго геометричні, хай-тек. Цей оригінальний незвичайний стиль дещо нагадує попередній, але має свої нюанси. Це присутність невеликих штучок, картинок, що поєднуються за фактурою і кольором з меблями. Зазвичай вона модульна і витримується в контрастному чорному або білому кольорі, можливі яскраві вставки, можна зробити імітацію червоної цегляної стіни, прованс. Оформлення в цьому модному стилі асоціюється зі спокійними молочними тонами, сусідами з кольоровими вкрапленнями. Основне враження від провансу – безтурботність. Меблі витримуються в світлих тонах, а якщо їй відповідають стіни і світильники, то це надає кімнаті чарівне витонченість. Класика має на увазі обов'язкову присутність предметів меблів, виготовлених з натуральних матеріалів, всі елементи гарнітура, включаючи невеликі прикраси, повинні мати правильну геометричну форму. У класиці переважають відтінки пастельні, білий, кремовий, японський стиль. Характеризується наявністю світлих фасадів, окреслених темним контуром і повною відсутністю декоративних елементів. Предмети зальних меблів розташовуються асиметрично, оформляються матовим склом і навіть рисовою папером, яка приховує вміст ящиків, кольори контраст чорного і білого, чого роблять корпусні меблі. Найбільш дорогі стінки збирають з масиву дерева. Це гарантія екологічної безпеки, розкіш і довговічність, однак такі зразки вимагають особливого догляду і коштують досить дорого, тому найбільшого поширення набули гарнітури, виготовлені зі штучних матеріалів.
Це плити, зроблені з пресованих тирси. Колись відкриття технології використання деревних відходів викликала фурор серед виробників меблів, які отримали можливість виробляти дешеві вироби. Однак скоро з'ясувалися і мінуси: невелика міцність, плита кришилася, і присутність формальдегіду, шкідливого для здоров'я. Зараз позбавлена цих недоліків, кількість шкідливих речовин зведено до мінімуму, а сам матеріал став більш міцним. Йдеться про відносну новинку матеріалі середньої щільності, який легко піддається обробці, зовні може імітувати будь-які породи дерева, вимагає мінімум догляду і володіє хорошою опірністю волозі і агресивних речовин, миючих засобів. При покупці потрібно дивитися лише на кольорову відповідність дизайну кімнати, матеріал коштує дорожче, але значно поступається в ціні масиву дерева. Як розмістити стінку в залі? На першому етапі візьміть аркуш паперу і покажіть на ньому кімнату в масштабі 1:0. Відзначте на плані вікна, двері, розетки, вимикачі, радіатори опалення. Після цього можна приступати до розміщення елементів гарнітура. У процесі розстановки звертайте особливу увагу на шафи. Наприклад, вільна відстань від дверцята має дорівнювати її довжині, плюс 0,6 м, саме стільки потрібно для вільного проходу. Постарайтеся хоча б одну стіну залишити вільною. Це дасть більше повітря, що відповідає візуальному комфорту, який просто необхідний в залі. Правильно підібрана стінка будь-якого типу і стилістичної спрямованості може кардинально змінити зовнішній вигляд вітальні. Також ви отримаєте функціональний набір меблів, який допоможе утримувати речі в порядку і органічно доповнювати інтер'єр квартири. Відео на обкладинці дизайн проектанни Кларк.